Представляємо вашій увазі вогне- та водонепроникні кейси для документів Гуарда двадцять сімнадцять. Унікальна та єдина пропозиція два в одному на території України по водостійким та вогнетривким сейфам-кейсам. Це компактне рішення, призначене для надійного захисту важливих документів і цінностей у разі пожежі, затоплення або інших надзвичайних ситуацій. На сьогодні це унікальна та єдина пропозиція в Україні серед водостійких сейфів-кейсів. Кейс забезпечує сертифікований протипожежний захист. Завдяки міцному корпусу зі спеціальної смоли та композитній ізоляції вміст залишається неушкодженим протягом тридцяти хвилин при температурі до восьмисот сорока трьох градусів. Крім того, герметичне ущільнення гарантує повну водонепроникність. Кейс витримує повне занурення у воду до сімдесяти двох годин, що забезпечує збереження речей під час повені або гасіння пожежі. Ми пропонуємо два варіанти виконання. Обидва мають зручну ручку для перенесення. Перший – модель з механічним замком вагою вісім цілих п'ять десятих кілограма. Вона проста у використанні. Закриваєте клямку, повертаєте ключ і ваші цінності під захистом, доки ви не відкриєте замок ключем знову. Місткість та використання. Внутрішній об'єм становить шість цілих дев'ять десятих літрів. Документи формату А чотири розміщуються всередині ідеально рівно, без загинання. Кейс також підходить для зберігання паспортів, фінансових паперів, печаток, а також цифрових носіїв ю ес бі, сі ді, дисків. Це універсальний вибір для дому, офісу, нотаріусів та підприємців. Другий. Модель з електронним замком вагою вісім цілих дев'ять десятих кілограма. Щоб відкрити його, достатньо ввести код на клавіатурі, наприклад, заводську комбінацію, і замок відкриється автоматично. Ви маєте повний доступ до внутрішнього простору. Код доступу легко змінити згідно з інструкцією. А на випадок, якщо код буде забуто, в комплекті передбачено аварійний ключ відкриття. Гарда дві тисячі сімнадцять – це безпека, мобільність та впевненість у захисті ваших речей.